Добрий день усім! Зроблю вам сьогодні знову огляд новинок прикрас і почну з такого цікавого кулончика. Називається це у нас Гуанінь або Гуаньшинь, персонаж китайської, китайської, в'єтнамської, корейської, японської міфології. Це у нас божество, переважно в жіночому вигляді його зображують. От, що рятує людей від усяких лих, подателька дітей, покровителька жіночої половини будинку і бо, бодхісаттва. Такий от цікавий амулет, кулончик. Тисячу рук він ще називається. Отакий. Захищає від усіх бід. Такий східний амулетик. Теж можна на сумочку використовувати. Також є в наявності обеліск, місячний камінь. Теж у такої цікавої різації. Тут от блакитненька така от з'являється. Обеліск, місячний камінець. Потім отакий гарнюнчик Crazy Agate. Це у нас такий пінгвінчик. Цікавий, маленький, гарний такий манюнчик. Така статуетка Crazy Agate. Теж Crazy Agate. Взагалі агат, кажуть, носіть агати, будете багаті. Дуже гарний такий, і як від пристріту захищає, і на багатство. Також така от черепаха, моховий агат. Така теж маленька, мініатюрна красунечка. Черепашка, моховий агат допомагає при різних захворюваннях, таких от горла, легенів зазвичай. Так, ще отака жабка лепідоліт. Лепідоліт – камінь спокою, заспокоює емоціональну систему людини. Потім є також кінь. Більше можете погуглити будь-який камінець. Содаліт також теж гарні лікувальні у нього властивості. Будь-який камінець зараз можна погуглити, набрати і почитати будь-які властивості будь-якого камінця. Так, потім ще, що вам покажу, в наявності вже є отакий гарний рожевий кварц, браслет. Чудовий. Всі ціни можете робити скрін прикрас, якщо щось сподобалося, і писати мені в інстаграм в описі ютуб каналу або на Viber. Питайте Viber в коментах, я вам дам, теж можете вислати туди фото, що вам сподобалося. Отакий гарний бразильський аметист браслетик. І отакий чудовий рожевий, ніжний, ніжний рожевий кварц. Такі браслетики тепер є. Потім, що тут у нас ще є? Отака чудова, теж, можливо, хто чекав, така трояндочка брошка. Теж гарна така красунечка.
Чорно-біла така, да? Стильний такий два кольори, але вони такий стиль. О, і це ще така цікава брошка, дуже гарна, такий велосипедик. Часто от біля кафешок роблять такі якби декорації, отакий весняний, жовто-блакитний, гарний такий велосипед, брошечка. От, навіть собі зараз поставлю, мені він відразу нагадує якісь такі весняні вже такі кафешки, які відкрилися. От, і вже наче почалося літо, відпочинок десь. Ось така краса, у мене відразу така асоціація. Так, ще такі от є вервиці або чітки російською, або вервиці, отаким гематитовим сердечком. І бусинки сім чакр тут. Такий яскравий вервиці з гематитовим хрестиком. Такі, такі православні вервиці. Можна їх навіть через голову одягати, вони такі довгі. Ось такі красунчики. Так. І що ще вам таке показати? А, і ще отака гарна, унікальна, така от цікаві такі сережечки, вони йдуть в сріблі. От, і вони йдуть такі, як патріотичні. Дивіться, які красунчики. Патріотичні, не буду їх вже роз'єднувати. Тут така застібка Конго і отакі жовто-блакитні кольори. Теж дуже гарні такі сережечки срібні. Йдуть в сріблі. Тут от проба є. Все, отакі гарнюнчики. Хто любить такі. У мене є брошки навіть патріотичні. Якщо кому цікаво, пишіть, теж вам фото скину. Так, минулі прикраси показала в минулому відео. А, ще такий гарний кулончик, перламутр маленький, така от крапелька, але дуже цікава така перламутрова, перламутровий кулон. От, також є. І ще хотіла вам показати цікаві браслетики, які теж у мене з'явилися з новиночок. Такий гарний аметист з такою квіточкою. Тут десять міліметрів бусинки. Такий гарний захисний і для спокою камінець чарівний. Так, потім також є такі, дивіться, з сердечками. Тут сердечки ларвікіт, тигрове око такий гарний і мікс теж е, тигрове соколине око. Такий браслетик цікавий. Потім є з перламутром і говлітом, з такою білою квіточкою. І тут вставочки кордіериту, ніч Каїру. Теж, теж цікавий по-своєму браслетик гарний дуже.
Потім є з яшмою такий варіант. Можна змінити якісь бусинки, замінити щось чимось. Теж яшма, квіточка, такі от, щось на весну захотілося таких квіткових гарних браслетів з сердечками, квітами. І тут яшма у нас іде, сонячний камінець, ларвікіт, перламутр маленький, гарні. Отакий ще є гарний патріотичний браслетик. Тут у нас іде блакитний топаз і цитрин з таким клевером гарним. Також є кіаніт. Дивіться, кіаніт. На ще є каблучка, кулончик кіаніт. Сережки теж скоро будуть. І, і отака квітка содаліт. Теж цікавий варіант браслетика. Потім є ще в наявності такий аметист. Звичайний, просто без квіточки. І також є отакий варіант з гематитом, турмаліном. Отакий тут сонячний камінець. Ні, це агат, мабуть, агат, раухтопаз, турмалін. От, і гематит золотистий, теж цікавий варіант браслетика. Отакий квітковий, захисний. Місячний камінь також є в наявності, потім гірський кришталь. Теж гірський кришталь носять додатково з різними браслетиками для підсилення властивості інших камінців. Також є отакий гарний тут мікс, і яшма, і агат, і лава. Потім є також гарний з раухтопазом. Мікс тут місячний камінець, раухтопаз і троянда пустелі. Теж цікавий варіант. Можна якісь браслетики з вашими камінцями зробити, які вам подобаються, мікси різні. Такі ще є селеніт, теж його носять для підсилення, очищення ваших прикрас. От, от такі варіанти. А тут взагалі є селеніт, турмалін і Пауло Санто. Теж цікавий варіант браслетика. От. Ще покажу вам, така є пірамідка цитрин. Цитрин – камінь багатства для приваблення фінансового успіху. От такий красунчик є цитрин. Ну і ще багато інших прикрас є, новеньких і різних. Пишіть, якщо когось щось цікаве. Такі ще є чароїд, цікаві сережечки. Ось такі красунчики, дивіться, які вони йдуть в сріблі. І дуже гарні такі камінці. Чароїд є також браслетики, що у мене, і різні інші прикраси. Все, всім дякую, всім гарного, чудового дня, здійснення бажань. Ну так, в принципі, всі вроді прикраси показала, які були в наявності, новиночки. От.
Інші можна подивитися або на стрімі, от, або відкривайте плейлист. У мене є новинки прикрас, можете вмикати його і дивитися. От, там по черзі, можливо, ще деякі прикраси є в наявності, можливо, якісь повторні можна зробити. От, всім бажаю гарного, чудового дня і здійснення бажань. І такі вам наостанок покажу гарну каблучку з опалом. Теж ще є в наявності з такою гарними переливчиками. Все, всім до зустрічі, всім пока-пока.